Далі у програмі: вони відібрали у тебе країну, тепер ти відбереш у них життя.
Ми розкажемо, як здихатись клятих окупантів.
Не пропусти ексклюзивні курси партизанської самооборони від творців шутеру Homefront Revolution. А також ігри в іграх у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Матриця, Залізна людина, Трон. Ці блокбастери вражали тебе не лише спецефектами, а й зображеними у них технологіями. Віртуальна реальність, голограми. Здавалося, що це чиста фантастика, яка ще не скоро втілиться у життя. Однак вже у цьому році усе зміниться, адже виходять довгоочікувані гаджети віртуальної і доповненої реальності, такі як Oculus Rift і Microsoft Hololens. Та чи вдасться їм створити справжню ігрову революцію? Дізнаєшся про це просто зараз у фокусі. Ідея доповнювати реальність віртуальними образами не нова. Над нею вже давно працювали у медичній та військовій сферах. Однак до ігрової індустрії вона дісталася тільки у дві тисячі четвертому, коли на мобілки вийшла гра «Mosquitos».
Зображення, що знімалось з камери телефону, доповнювалось віртуальними комахами, яких геймери повинні були відстрілювати.
Ці технології постійно удосконалювалися і вже у дві тисячі дванадцятому переїхали зі смартфонів та портативних приставок до принципово нових девайсів – окулярів доповненої реальності.
I have to say, but.
Очки дополненной реальности, которые вот начинались еще по большому счету с Google Glass, когда вы вот помимо настоящего мира видите еще какие-то наложения поверх него, там, не знаю, как, хоть, хоть текстовые файлы, которые у вас открываются перед глазами и висят в воздухе, хоть, хоть что угодно.
Google Glass були обладнані міні-проектором, який через спеціальну призму передавав зображення прямо на сітківку ока. В теорії це вражало, але на практиці картинка в окулярах страждала тими ж проблемами, що і екрани смартфонів при сонячному освітленні. Роздивитися будь-що було досить проблематично, а на додаток ще й функція запису відео визивала етичні нарікання. Тож, врешті-решт, проект заморозили. Але знайшлась компанія, яка вирішила піти іще далі і доповнити реальність голограмами. Це Microsoft з окулярами Hololens.
Интересная штуковина Hololens. Она может быть полезна, например, не в игровой сфере, а когда ты работаешь над три дэ-моделью какой-то. Вот тут она может быть хорошо применима.
Фактично, Hololens перетворюють тебе на Тоні Старка з фільму «Залізна людина», де ти можеш прямо у себе на столі роздивлятися голографічну три де-модель чи грати у Майнкрафт. Однак і ця технологія не обійшлася без проблем.
Из того, что я пробовал, любое препятствие просто этому делу начинает мешать. Вот вы видите какое-то изображение, вы чуть-чуть двинули головой, оно въехало в какую-то поверхность, которая там есть, и все, и оно потерялось. Ну, то есть использовать их здесь и сейчас можно только вот, естественно, в пустом помещении, где нет ничего, где вот просто вот воздух, и в этом воздухе ничего не мешает эту картиночку воспринимать.
Та останнім цвяхом у труні доповненої реальності стала ціна Hololens. Цей гаджет коштуватиме як два Google Glass чи сім PlayStation чотири. Отже, побути Тоні Старком зможуть далеко не усі геймери. Інша справа з наступною суперочікуваною технологією. Її, за оцінками експертів з міжнародного об'єднання Deloitte, вже до кінця цього року зможуть випробувати два з половиною мільйони ігронавтів. Це Oculus Rift – шолом віртуальної реальності.
Эра шлемов виртуальной реальности наконец-то началась. Сейчас, наконец-то, технологии доросли до того, что все стало компактным, просто помещаться на глазах, мало весить, давать четкое качественное изображение. И как-то внезапно выяснилось, что разработчики и издатели игр тоже этим делом заинтересовались.
Першим, хто зацікавився Oculus Rift, став культовий розробник Джон Кармак. За допомогою цього шолому він провів презентацію Doom три на виставці в Лос-Анджелесі і цим створив небачений фурор. Ігротворці один за одним стали додавати до своїх ігор підтримку Oculus, пророкуючи справжню віртуальну революцію у гейм-індустрії.
Уже анонсировали достаточно много эксклюзивов под это дело. Собственно, с, по-моему, Oculus будет выходить Валькирия. Леталка-стрелялка космическая по мотивам Евы Онлайн, которая, как бы, наверное, была чуть ли не один из первых проектов, анонсированных специально под шлемы виртуальной реальности.
Однак, як і з будь-якою іншою інновацією, шанси Oculus створити революцію будуть лише у тому випадку, якщо цей гаджет отримає розповсюдження, адже цінність технології залежить від кількості людей, яка користується нею. Тобто усі ці чотири роки з моменту анонсу Oculus ними користувалися здебільшого розробники. Але у дві тисячі шістнадцятому нарешті виходить версія для користувачів. Тож чи отримає вона такої масової підтримки геймерів?
На данном этапе, мне кажется, что не будет вот этой повальной паранойи, когда все поодевают шлемы виртуальной реальности.
Даже вот эти три дэ-технологии, три дэ-кино, там сразу же каждый восьмой отсекается, потому что из-за проблем со зрением он просто не может видеть три дэ.
Со шлемом виртуальной реальности все еще сложнее, потому что в них не могут сидеть люди с проблемами с вестибулярным аппаратом, с плохим зрением. То есть ограничений еще гораздо больше.
Отже, якщо у тебе проблеми із зором і вестибулярним апаратом, то про Oculus Rift можеш і не мріяти. Та навіть якщо зі здоров'ям у тебе все гаразд, то це ще не означає, що віртуальна реальність тобі по кишені, адже ціна на Oculus залишає бажати кращого.
На данном этапе виртуальная реальность просто нереальных денег сейчас стоит. Поскольку была озвучена одна сумма, на выходе получилась другая сумма. Ребята, мы не на это на Кикстартере вам скидывались.
Незадовго до релізу розробники вдвічі збільшили ціну на Oculus. І хоча вона все одно не настільки велика, як у окулярів Hololens, проте для звичайних геймерів така сума непідйомна.
Какая бы я заядлая геймерша ни была, я себе не могу позволить Oculus Rift. Я лучше пойду в компьютерный клуб, где доступен этот гаджет, возьму его в аренду, поиграю немножко, но покупать себе его домой я бы не хотела на самом деле.
Що ж, схоже, що через велику ціну та негативний вплив на здоров'я геймерів доповнена та віртуальна реальність не отримає такого великого розповсюдження, щоб створити справжню ігрову революцію. Але це лише питання часу, адже технології удосконалюються щодня, і, можливо, зовсім скоро віртуальна реальність увійде у життя кожного ігронавта. Далі у програмі «Ігри в іграх» у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.